У Запоріжжі освітні заклади готуються до виходу на змішаний формат навчання в рамках міської програми "Безпечна школа". Для цього доукомплектовують укриття всім необхідним для того, щоб створити безпечне освітнє середовище. В класичному ліцеї зробили капітальний ремонт частини підвального приміщення за кошти з місцевого бюджету та облаштували локації, необхідні для організації навчального процесу.
За період ремонту відбувся дуже великий обсяг робіт, серед яких можна зазначити і встановлення двох санвузлів, системи вентиляції, в укритті є резервне освітлення і також проведений інтернет. В нашому укритті є медичний кабінет, є ігрова зона, навіть бібліотеку ми створили, такий невеличкий куточок для усамітнення дітей навіть ми зробили, де вони можуть поспілкуватися під час перерви. Ну і, звичайно, основний акцент ми робили все ж таки на навчальні кімнати, щоб забезпечити потреби всіх дітей і, враховуючи місткість укриття, надати якомога більше можливості дітям відвідувати школу.
Найпростіше укриття вміщає понад 250 учнів, тобто 5-6 класів зможуть одночасно перебувати в приміщенні на навчанні. Невдовзі створять розклад, за яким класи будуть чергуватися та відвідувати уроки як онлайн, так і офлайн.
Змішаний режим навчання для нас всіх, як для вчителів, так і дітей, є дуже довгоочікуваним і радісним. Обставини змусили нас навчитися працювати дистанційно і дуже якісно проводити кожен урок, кожну онлайн-зустріч. Проте ми всі чудово розуміємо, наскільки важливими є уроки, проведені наживо, коли ми можемо передати енергетику один одному, коли наша усмішка, наш погляд допоможуть нашим дітям в роботі.